145 надскладних операцій провели американські нейрохірурги в Україні з початку повномасштабного вторгнення. В рамках програми «CO-PILOT» нашу країну відвідали 5 медичних місій. Одна з них зараз працює в Києві. Лікарі проводять надскладні операції та допомагають впроваджувати новітні технології для лікування судинно-мозкових захворювань.
Ми працюємо з мозком і з різними медичними станами мозку, наприклад, іноді з інсультом. Це медичні хвороби, які трапляються через стрес, такий як війна. Дуже важливо, що нам надали цю привілею і честь працювати із такими випадками в Україні. Потенціал нашої області у плані лікування воєнних травм зріс, адже ми можемо рятувати життя навіть у таких надважких умовах.
Я приїхав у цю місію не тільки з однією метою. Перше, з гуманістичної точки зору, я бачив, що хочу проявляти солідарність з людьми, які страждають. Я хотів зробити щось добре. І друга причина – це дізнатися, що є необхідним для того, щоб вбудувати Україну у майбутнє, так би мовити, із своєї перспективи, перспективи серцево-судинного хірурга.